Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
Я теж вас вітаю, наші дорогі глядачі.
<laughs> Дорогенькі наші, сьогодні, то есть зараз, я буду готувати печиво. Смачненьке таке на, як сказати, на швидкоруч. Швидкоруч, це правильно? Вірно? Зараз я хочу вам зробити таке невеличку-невеличку об'яву. Дорогенькі мої, я виросла в центральній Україні, де розмовляли спокон віков, як кажуть, на суржику. Тому, будь ласочка, не, як сказати, не обіжайтеся на мою таку мову, тому що така мова, як на Западній Україні, в мене ніколи не буде. Я щас, ще, ще, ще скажу вам, сорок п'ять років назад, тому, сорок п'ять років тому розмовляла українською мовою. Можете собі уявити, як це? Я дуже буду старатися, але хочу замітити, що ніколи у нас не була пательня, а була сковорідка. Ніколи у нас не було змастити, а було змазати. Коротше, ви самі мене зрозумієте, коли будете дивитися мої відео. Не, не обіжайтеся, і я думаю, що якщо ви <laughs> я хотіла сказати, не коліть мені в очі те, що я не вмію, чи я ще чомусь.
І не штрикайте.
Це зовсім друга мова, це суржик, він був такий у нас, і я зовсім я не змінюсь. Я вспоминаю це все, і як моя мама говорила, як бабуся говорила, правда, Коля?
<laughs> Да, да, да.
Ти, ти ж помниш? А Коля всю жизнь свою,
Ось почекайте, ми навчимось балакати, ми вам покажемо.
покажемо, а Коля все своє життя розмовляв російською. Тому, ну, знаєте, хоча проживав на Україні, ви ж самі знаєте, що, що багато де розмовляли російською мовою, українською. І от, знаєте, ще заходять з того каналу, дорогі мої підписники, починають мене опять же штрикать в бок, як говориться. Переобулась, переозулась, дорогі наші. Да нічого подібного, у мене буде той канал і цей, цей канал просто буде зовсім про інше. Це зараз у мене тут рецепти, а потім ми будемо його розвивати, і буде зовсім друге, буде ще більше всяких відео, всього. Тому не майте на увазі, що я той кинула. Знаєте, своє дитя ніколи не кинеш, згодні зі мною? Тому, ну а тут, вибачайте і приймайте мене такою, як я є. Другою не буду. Ну, не можу я так, не можу. Це для мене дуже, дуже тяжко, тим більше в мої годи, як кажуть, пізно вже навчатися. <laughs> Так же?
Починаємо.
Починаємо, дорогі наші. Буде таке, я вже сказала, печиво, бистренько, швиденько, на скору руку, дуже смачненьке. І інгредієнтів буде мінімум. Коля, всі вони тут, тут всі. Первим догом сметанка сто двадцять грамів, любої жирності, дві столові ложечки цукру, хоча завжди у нас був сахар, це так було, дві столові ложки з горкою. Грам п'ятдесят-шістдесят, десь так. Та ще які останеться, вон, бачите, ви там, то ще буде менше. Єсть. Ванільний цукор обов'язково.
І зараз оце все я ложечкою так хорошенько перемішаю. І, знаєте, сметанку перетру з цукром, щоб цукор так соєдинився, об'єднався з сметаною. Тому, дорогенькі мої, чекаємо.
Да, цукру ванільного десять грам.
Ось такий пакетик. А Коля знає, скільки це. Ось так перетерла, бачите, така сметанка, однорідна маса. Зараз я буду працювати з борошном. Борошна двісті сімдесят грамів. І тут же ж в ложечці була сіль. Десь так дрібка солі, ну одна третя, одна четверта, одна друга чайної ложечки. Розпушувач, чайна ложечка. Зараз я отак ложечкою це все перемішаю. Ой, вибачте, ось так. Ще така шумна на своїй кухні. Отака я і є по життю, правда, Коля? Скажена, і шумна, і бистра, і язиката. Ну що, не дать, не взять, що є, то є. Ось так от.
Скоро я покажу, як, як я робити буду.
Коля, скільки грамів, <laughs> скільки грамів тут масличка в нас було? сто грамів, правда? Ми вз-, ми взвішували.
сто двадцять грам. сто двадцять грам.
Добре, сто двадцять.
Со склада видавала.
Да? Ні, взвішував сам. Добренько, все хороше, хорошо, ретельно перемішуємо ось так з мукою. Ой, Коля, вибач, я не хотіла.
Та я вже звик. Я,
<laughs> Подивись
я подивляю, все время дивлюсь на, як він називається?
на, на стель.
Стела. На стелю, на стелю.
Стелю нема на стелі? А ну, Коля, подивись добренько.
Нема, нема, нема.
Нема. Ну, значить, це добре.
Чекаємо.
Чекаємо. Ось на таку крихту перетерла, дивіться, отаке, бачите, таке виходить липкеньке, таке должно бути. Тепер висипаю цю всю сметанку сюди в борошно. Чи в крихту в нашу, вже не в борошно, вже в крихту. Добре, отак от всю-всю-всю вибрала. І хорошенько вимішую тісто. Ось таке тісто вийшло, бачите, таке воно. Ну, жирненьке, понятне діло, завернемо в пленочку, в целофанчик, кульочок і в холодильник на півчаса. Якщо в морозилку, то можна минут на п'ятнадцять-двадцять. А зараз я повторю рецепт, чого я, може, не сказала. Сметани сто двадцять грамів, масла вершкового сто двадцять грамів, цукру п'ятдесят-шістдесят грамів, цах, этот, цукор, ні, ні, сіль десь одна друга чайної ложечки,
Сіль.
Цукор ванільний один пакетик. Мука чи мука борошно двісті сімдесят — двісті вісімдесят грамів, там можна навіть до трьохсот грамів, дивіться самі, воно должно бути таке тісто, я ж вам показала. Тому що борошно різне, воно там влажне, сухе, не знаю яке.
Якщо щось забули, в описанні після назви ролика знаходите слово «еще», нажимаєте і опускаєтесь вниз. Там всегда є рецепт написаний.
Рецепт. Так. Отправляю в морозилочку, включаю духовочку і чекаємо. Пройшло двадцять хвилин, дістала тісто, було в морозилці. Дивіться, яке м'якеньке, так хорошо. Я його розділю пополам. Тепер розкатаю ковбаску. Таку, знаєте, не сильно товстеньку, як, як завжди. Хочу зробити маленьке, виходить, як завжди в мене. Я по-другому не вмію. Так, ось дивіться. Раз, два, три, чотири. Одне більше-менше, потім будемо віднімати і додавати. Також цей. На чотири-п'ять кусочків, кусанчиків.
Чекаємо.
Чекаємо. Тепер з кожного такого кусочка розкатуємо ось такі-такі качалочки. Бачите? Ось так. Толщиною, яка, Коля, товщина тут буде? Десь мій пальчик, да, Коля?
<laughs>
<laughs> Ну, такі, не сильно. Робити що будемо? Будемо, знаєте, наш внук каже, що це рибки. Для мене це як підковка така, знаєте, бо я в дитинстві, в своєму дитячому віці багато общалася з лошадьми, навірно. Ну, це дуже просто, дивіться, отак ось зліпили, бачите, вже буде така гарнюнька рибка. Дивіться, о, правда?
А я потім її глазки збацаю.
Ну, то вже потім буде, якщо не з'їмо. Щас, щас, щас. Тут дуже акуратно, тісто дуже таке хрупке, тому вмакуємо отак от його. Дивіться, хорошенько в сахарок.
Ну що макуємо?
Ще раз. Цукор, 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 сахар, цукор. Ось так хвостики такі. І відправляємо на противень. Ще раз, тому що розходиться. О, дивіться, як гарненько должно бути. Застелила пергаментом, все як годиться. І так продовжуємо. Може, які ще фігурки, які ви придумаєте. Я зараз теж подумаю, може щось, а може і ні. Ось так швидкоруч. Зробили таке печиво, такі рибки, бачите, з якими хвостиками гарними. Правда, Коля?
А очі, як я їм зробив.
Коля вже і очі тут понаштрикував ножем. <laughs> Ну, то вже, то вже таке, то вже на ваш смак, якщо ви бажаєте. Духовочка сто вісімдесят градусів, вверх-вниз, середній уровень. десять-п'ятнадцять хвилин. Буде така рум'яна курочка і аромат на всю кухню. Тому чекаємо.
Ось такі рибки у нас получились. Дивіться, якісь гарненькі, Коля, правда красивенькі?
Угу. Особливо очі.
<laughs> Ну, щось їх там немає, треба було щось потикати туди.
Та все тут є.
Є? Ну я не бачу, не добачаю трошки.
Зараз намалюємо.
<laughs> Зараз я виложу на тарілочку і ми з вами зустрінемось. Самий відповідальний момент – це покуштувати, посмакувати, правда? Ось такі печенюшки у нас получилися. Беру цей, бо вже пробували, бачите, вже хвостика надривали. <laughs> Дивіться, це ми вже пробували, питались пробувати. Крихке, крихке таке, ніжне, дивіться, ось бачите, яке. Ось, ось воно, ось. І м'якуньке всерединки. Таке все. Коля, я пробую.
Так. Ще питаєш.
Смачно. Знаєте, так хрумтить, хрумтить, таке дуже смачненьке. Зараз я так положу. Тому що я можу довго таке розказувати. Дорогі наші, це печенька на швидку руку. Или я кажу швидкоруч, так? Інгредієнти дуже простенькі. Вершкове масло можна замінити смальцем. І ми, і мийте це на увазі. Це дуже важливо, тому що ну, смалець є почти в кожній господині, він дешевий, сравнительно, чим вершкове масло. А так все, яйця не потрібні, да і часу дуже мало. Тому випікайте і частуйте своїх рідних до чайку, до кофійку і до всього іншого. Заходьте до наш, на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі, мирного неба і вам, і нам, і всьому, всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!